Між тим, сам майбутній президент Сполучених Штатів активно готує ґрунт для своєї роботи у ранзі глави держави. Він прибув до Вашингтона ще у неділю, більш ніж за 2 тижні до інаугурації. Раніше за будь-кого з інших сучасних президентів, розповідає Наталія Леонова.
Новообраний президент не витрачає часу. До його офіційного сходження на посаду ще залишається 2 тижні, але він вже проводить численні зустрічі зі своїми колишніми колегами у Конгресі, головне питання яких нині – прийняття закону про стабілізацію економіки країни.
We are in a very difficult spot.
Ми у дуже складному становищі.
The economy is bad.
Економіка у поганому стані, і ситуація погіршується далі.
The situation is getting worse.
Обама розраховує на якомога швидке узгодження законопроекту у Конгресі, сподіваючись підписати його вже до середини лютого.
We've got to act boldly and we've got to act swiftly.
Ми повинні діяти рішуче, швидко.
We cannot delay.
Ми не можемо дозволити затримок.
Запропонований президентом пакет так званого економічного порятунку коштуватиме американському платнику податків до 775 мільярдів доларів. Він передбачає створення 3 мільйонів робочих місць. 10% пакету піде на допомогу безробітним, 40% загальної суми, а це понад 300 мільярдів доларів, кошти, які мають покрити бюджетні недорахування внаслідок скорочень податків. Адже Обама пропонує скоротити податки компаніям, які створюють нові робочі місця, та фізичним особам, які заробляють менше 200 тисяч доларів на рік. Половина пакету піде на відживлення інфраструктури, розвиток енергетики, охорону здоров'я та освіти. У понеділок Обама зустрівся зі спікером Палати представників Ненсі Пелосі та своєю командою економічних радників, після чого обговорив законопроект з представниками обох партій обох палат Конгресу.
What we did at the meeting with President-elect Obama just a few minutes ago is say that we would join together to try to move some economic recovery relief.
Під час наших зустрічей з Бараком Обамою ми домовились, що діятимемо спільним фронтом, щоб полегшити економічний стан Америки якомога швидше.
We are in one of those periods in American history where we don't have Republican or Democratic problems, we've got American problems.
Ми переживаємо такі часи, коли перед нами постала проблема не демократів чи республіканців, але всіх американців.
Республіканці, однак, наполягають діяти обережно.
Платити за втілення в життя цих економічних реформ доведеться не сьогоднішньому поколінню, це ляже на плечі наших дітей та онуків.
This is not a package that's ever going to be paid for by the current generation. It's going to be paid for by our kids and grandkids.
Якщо відносно певних пунктів плану республіканці та демократи мають різні позиції, то до процедури прийняття законопроекту представники обох партій мають спільний підхід. Головне – прозорість, вважають вони. Якщо американські платники податків повинні будуть витрачати мільярди доларів на врятування національної економіки, принаймні вони мають право чітко знати, куди і як направляються кошти. Тому документ буде розміщено в інтернеті, а команда президента планує навіть створити навігаційну систему пошуку на зразок Google.
We're exploring steps like putting on a website very detailed information about all the projects that are taking place, what kind of impact we expect them to have, what kinds of job growth we hope to generate.
Ми робимо поступові кроки. Наприклад, зараз маємо намір розмістити на веб-сторінці детальну інформацію про різні проекти, які фінансуватимуться з цього пакету економічного порятунку.
А перед президентом наступне складне питання – як закрити діру у бюджеті, яку запропонований ним пакет допомоги лише збільшить. Наталія Леонова, Голос Америки.